Уламки російської ракети впали на будинок, у результаті чого була поранена тридцятидворічна жінка. Про це повідомив голова місцевої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, цієї ночі росіяни випустили по Дніпру вісім ракет. Усі були знищені силами П П О. Уламки однієї з ракет впали на чотириповерховий житловий будинок.
На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще чотири пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.